Сполучені Штати Америки припинили постачання ракет П П О Україні. У Верховній Раді відповіли, чи залишиться українське небо захищеним. Давайте дізнаємося у нашому сюжеті. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. У Верховній Раді прокоментували зупинення постачання ракет для П П О від США. Депутат Веніславський запевнив, що Україна має власний запас. Сполучені Штати зупинили постачання Україні деяких видів зброї, зокрема систем П П О. Водночас такий сценарій раніше розглядався, тому держава має певний запас озброєння, щоб мінімізувати потенційні ризики. Про це заявив народний депутат Федір Веніславський, член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки в коментарі Ер Бе Ка Україна. Говорити про наявність офіційного підтвердження наразі передчасно. Маємо лише заяву прес-секретарки Білого дому. Очікуємо, що наші дипломати з'ясують усі деталі і ми отримаємо повну офіційну інформацію, яке саме рішення ухвалено та яких видів озброєння воно стосується, наголосив він. На думку депутата, сам факт можливого обмеження постачання критично важливого озброєння, зокрема ракет до систем протиповітряної оборони, є негативним сигналом для України. Будь-яке скорочення чи зупинка постачання засобів, які є життєво необхідними для захисту нашого неба, це безумовно негатив, зазначив Веніславський. Водночас він запевнив, що українська влада враховує ризики змін у міжнародному політичному контексті і заздалегідь опрацьовує альтернативні варіанти. Така ситуація також передбачалася, тому в Україні є певний запас потужностей. Зараз важливо активізувати роботу на усіх дипломатичних рівнях – від Міністерства оборони до Офісу президента і парламентської дипломатії, щоб забезпечити продовження співпраці зі США, пояснив він. Окремо Веніславський підкреслив, що йдеться насамперед про ракети до систем «Петріот», які надають винятково Сполучені Штати. Ми робимо усе можливе, щоб мінімізувати ризики, але остаточні висновки можна буде робити після офіційного прояснення позиції американської сторони, підсумував він. Вашингтон офіційно підтвердив тимчасове обмеження постачань деяких видів озброєння Україні. Як заявила речниця Білого дому Анна Келлі, це рішення ухвалено з огляду на пріоритет інтересів самих Сполучених Штатів. Згідно з джерелами ен бі сі News, Міністр оборони США Піт Гегсет ініціював перегляд військових арсеналів країни після активного надання допомоги Києву, а також тривалих військових кампаній на Близькому Сході. Саме це, за даними журналістів, стало підставою для відтермінування нових пакетів підтримки. У Москві одразу відреагували на новину. Прес-секретар Путіна Пєсков цинічно прокоментував ситуацію, заявивши, що рішення Вашингтона ніби наближає завершення С В О.